Рюноске Акутагава – класик японської літератури, який творив у першій половині двадцятого сторіччя. Акутагава був майстром новели, яких написав більше сотні за своє коротке життя. Його творчість – це вельми цікавий мультикультуралістичний симбіоз, адже письменник зазнав впливу як і японських авторів епохи Мейдзі, так і європейських майстрів слова – Стріндберга, Франца, Мопассана, Гоголя. Творчість Акутагави – це майстерно сплетене павутиння ілюзорності та реальності, барвистих образів та психологізму, чуттєвості та іронії, в яку автор майстерно ловить читача. Акутагава наклав на себе руки у віці тридцяти п'яти років. Протягом життя він страждав від психічних розладів і боявся повторити долю своєї матері, котра втратила глузд у ранньому віці. Хмара фатуму все життя нависала над письменником і, можливо, підганяла його. Тому він і залишив такий багатий творчий спадок.